І треба розуміти, що капітал, особливо зовнішній капітал, це не кисень, це ракетне паливо. Тобто киснем якраз і є гроші від клієнтів, тобто органічне зростання. Тобто, якщо ви використаєте ракетне паливо для того, щоб їм дихати, ви розумієте, що з цим буде. Особливо, якщо ви використаєте забагато цього ракетного палива, того капіталу, ви можете вибухнути, а якщо занадто мало, то є ризик не злетіти. Тому правильне дозування капіталу передбачає синхронізацію з реальними операційними можливостями компанії. Третій міф стосується того, що ми розберемося з юніт-економікою пізніше. Я про це говорив, але важливо розуміти, що деякі компанії вважають, що питання прибутку буде актуальне після того, як буде завойована певна частка ринку, або буде досягнутий так званий мережевий ефект, коли ми станемо такі великі, що клієнти почнуть нас рекомендувати, та клієнти почнуть з нами працювати, бо ну, ми досить великі. Але в бізнесі досить великі є прикладів того, що компанії, які швидко зростали, так і не змогли досягнути прибутковості, тому що базова бізнес-модель була фундаментально неефективна.